На допомогу житомирським воякам на благодійний рахунок фонду «Людяність» перераховано триста сорок п'ять тисяч гривень.
Сьогодні залишок на ранок був сто вісімдесят дві тисячі. За вчорашній день прийшло десять тисяч гривень.
Зведену інформацію щодо надходження та використання благодійних коштів опублікують на сайті обласної ради та облдержадміністрації вже в понеділок. Більшість грошей використали на потреби армії.
Основні кошти сьогодні пішли на військовослужбовців, це ремонт техніки. Це ми привезли, сьогодні прибули чотири сім'ї, зараз вони розквартировуються. І це постільна білизна п'ятсот комплектів. Хотів ще раз подякувати нашому УТОГу, який дав велику знижку на ці постільні комплекти, це на акумулятори. І ми закупили рації для військової частини на Озерному, тому що у них немає зв'язку між базами.
Частину коштів буде закумульовано на допомогу сім'ям, які їдуть із Криму в Житомирську область.
На тому тижні з Крима виїжджає в Миколаїв житомирських шістнадцять сімей. І після того, якщо підпише наказ Міністерства оборони, вони більше всього, що прибудуть в місто Житомир і в місто Новоград, тому ми акумулюємо кошти для їх розселення і їх розквартирування.
Заступник голови обласної ради Руслан Годований пообіцяв детальну інформацію про використання цих коштів також надати громаді.